Час новин станом на двадцять перше вересня. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Кореспонденти міської інформаційної служби підготували для вас актуальні на сьогодні інформацію. Сьогодні ми розповімо про таке. Каратисти кам'янського клубу «Бусінкан» рушать на чемпіонат Європи з кіокушинкан карате-до. Громадська організація «Бджола» підбила підсумки конкурсу дитячих малюнків «Мрії збуваються». Фонд Сергія Притули нагородив найменших волонтерів Кам'янського. У Кам'янському вже стало доброю традицією проводжати спортсменів на міжнародні змагання. Цього разу виборювати перемогу для Кам'янського та України на спортивному фронті будуть наші юні каратисти Кам'янського клубу «Бусінкан». Наші юні чемпіони вирушать до Іспанії на чемпіонат Європи з кіокушинкан карате-до European Championship дві тисячі двадцять два, який відбудеться у Мадриді двадцять четвертого вересня. Напередодні змагань зі спортсменами та тренером з кіокушинкан карате зустрівся начальник управління молоді і спорту Едуард Каряк та очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Це дуже такі важливі змагання для нашої країни. Я впевнений, що ви обов'язково там здобудете перемоги. Скарбниця наших нагород, наше місто поповниться ще одними медалями. І я вважаю, що там ви можете не тільки проявити себе, але й отримати необхідний досвід. Зі свого боку, ми допоможемо вам безпосередньо в поїздці на ці змагання і бажаю вам найкращого і прославляти наше місто, нашу країну на, на весь світ.
У престижних змаганнях візьмуть участь представники двадцяти країн. Примітно, що з десяти учасників збірної України шестеро саме кам'янчани, вихованці клубу «Бусінкан».
Це дуже складна поїздка для нас, тому дякуємо дуже і меру, і начальнику управління молоді та спорту. Ну, у нас в клубі займаються дуже такі, <laughs> я не хочу хвалитися, але всі у нас дівчата, всі, скажімо так, імениті, і чемпіонки Європи, і призерки Кубка міра.
Я трохи, якщо чесно, я хвилююся, адже перший раз ми їдемо без тренера на такі змагання. Завжди ми їздимо з тренером, і це якось заспокоює, адже тренер – це підтримка, він щось підскаже, якась, якийсь план, стратегія. А в цей раз треба, е, треба зібрати свої думки та налаштуватися.
Кожен їде на Європу тільки з цілею перемагати. Тому, я думаю, буде запекла боротьба, легкої прогулки не буде, буде бійня. Да, і я думаю, що наші дівчата там покажуть себе.
А тепер до оперативної інформації про обстріли Дніпропетровщини. Цієї ночі у Нікопольському та Криворізьких районах вороги вдарили по житлових кварталах зі ствольної артилерії. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі та є постраждалі. Далі подробиці від обласних рятувальників.
Знову ворог вночі гатив по Нікопольському та Криворізькому районах. Цілили зі ствольної артилерії по Нікополю та Зеленодольській громаді. Є постраждала людина, руйнування житла та інфраструктури. Внаслідок обстрілів у Нікополі поранено чоловіка п'ятдесят шість років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. У місті пошкоджені понад два десятка житлових будинків, багатоповерхівки та приватні оселі. Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж двісті родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. У Великій Костромці Зеленодольської громади внаслідок обстрілів були пошкоджені кілька приватних житлових будинків. Спалахнула пожежа, яку вже приборкали. Без світла у громаді залишається триста п'ятдесят сімей. Наразі ремонтні бригади працюють над відновленням комунікації. На щастя, обійшлось без постраждалих.
У Кам'янському назавжди попрощалися ще з одним героєм. чотирнадцятого вересня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, в бою на Донеччині загинув солдат Максим Терещук. Скорботну новину та щирі співчуття у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. Заупокійливе богослужіння пройшло на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Максим народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У дві тисячі дев'ятому році закінчив двадцять шосте профтехучилище. Працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Дніпропетровськгаззбут». Від початку березня став на захист української землі від російських окупантів. Віддати шану захиснику та провести його в останню дорогу прийшли близько сотні земляків, друзі, знайомі та побратими.
Я был его командиром. Ну, не уберег пацана. Полгода вместе с ним вот так вот на одной кушетке, скажем, спали. Обещал заехать после войны ко мне, потому что я уже на дембель отправили.
Но не получилось.
Скажу одне, Максим дуже любив свою батьківщину, дуже любив життя.
Героям слава!
Вічна пам'ять, дуже гарна людина.
У Максима залишилася дружина, син, мати та брат. Редакція міської інформаційної служби висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава справжньому герою України. Низький уклін за мужність та героїзм.
І ще одна трагічна новина. десятого квітня у боях загинув старший лейтенант Вадим Пільгуй. Факт смерті Вадима встановлений рішенням Баглійського районного суду від десятого червня та через непереборні обставини поховати героя немає можливості. Про це повідомив міський голова. Вадиму Пільгую було п'ятдесят два роки, працював заступником начальника охорони на «Інтерпайпсталь», був учасником АТО ООС і з перших днів став на захист незалежної України. У чоловіка залишилась дружина та два сини. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав за наше мирне українське небо найцінніше своє життя. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою. І до кримінальних новин. Вбивство з вогнепальної зброї та незаконне зберігання гранатомету і гранати. Поліцейські підготували щотижневий дайджест кримінальних подій, що сталися у Кам'янському районі.
вісімнадцятого вересня о двадцятій годині до поліції надійшло повідомлення про те, що біля залізничної колії виявлено загиблого чоловіка. Під час огляду місця події експерти на тілі чоловіка виявили вогнепальне поранення в області спини.
Також збіром доказової бази та оглядом прилеглої території поліцейські в кущах знайшли ймовірне знаряддя злочину. Це мисливська гладкоствольна рушниця. Також встановили особу загиблого чоловіка, це п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, та поліцейські затримали зловмисника. Це сорокарічний житель нашого міста. Попередньо було встановлено, що підозрюваний знаходився в районі сьомого кілометру на платформі і побачив, що в його бік із-за гаражів вийшло два незнайомі чоловіка. Він застосував рушницю, яку носив з собою, внаслідок чого він поцілив одного із чоловіків. Після скоєного злочину він злякався та втік, а знаряддя злочину по дорозі викинув у кущі. Чоловіка затримали в порядку статті двісті вісім, йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства.
дев'ятнадцятого вересня біля гаражів на вулиці Широкій люди помітили підозрілого чоловіка з мішком. Як виявилось, у мішку були гранатомет та граната.
Під час перевірки у чоловіка в мішку було виявлено протитанковий гранатомет та корпус гранати з запалом. Чоловіка доставили до Кам'янського районного управління поліції для встановлення особи. Це тридцятидвохрічний місцевий житель. Боєприпаси та зброю вилучили на експертне дослідження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю.
За спалювання сухої трави від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Таке покарання у період воєнного стану погрожує безвідповідальним громадянам, розповіли в обласній військовій адміністрації. А небайдужих закликали пильнувати та повідомляти про пожежі у службу з надзвичайних ситуацій.
Обласні екологи закликають мешканців бути обачними і не забувати про небезпеку, яку несе з собою підпал сухої трави.
Продукти горіння сухої рослинності містять токсичні речовини, зокрема сполуки ртуті, свинцю та інші, які шкодять як здоров'ю людини, так і навколишньому природному середовищу. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки.
І якщо раніше відповідальність за таке несли у гривні, тобто сплачували штрафи, то тепер покарання стало суворішим.
За підпал трави та порушення пожежної безпеки відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення раніше обмежували штрафом від трьох тисяч до двадцяти одної тисячі гривень. То цього року під час дії воєнного стану Кримінальним кодексом України умисний підпал сухої рослинності віднесено до диверсії та передбачає покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Тому закликаю до порозуміння громадян, дбати про власне здоров'я, здоров'я оточуючих, про навколишнє природне середовище та неухильно дотриматись вимог діючого законодавства, особливо у цей важкий для нашої країни період.
До двісті сімдесят другої річниці Кам'янського громадська організація «Бджола» організувала конкурс дитячих малюнків «Мрії збуваються». Участь у конкурсі брало близько тридцяти робіт дитячої творчості. Голосування проходило онлайн, де кожен міг обрати свого фаворита. Які дитячі мрії перемогли, дивіться у сюжеті.
Голосування за роботу учасників у соціальних мережах тривало до дев'ятнадцятого вересня. Підводячи підсумки, для усіх учасників конкурсу у міському парку влаштували дитяче свято разом з аніматорами. Малеча грала в конкурсах, розважалася та отримала смачні подарунки від громадської організації «Бджола».
До Дня міста громадська організація «Бджола» за підтримки міського голови провели конкурс для дітей внутрішньо переміщених осіб. Дітки малювали свою мрію, в соціальних мережах було оголошено голосування і п'ять найкращих обрали, яких ми сьогодні нагороджуємо. І, звісно, всі діти будуть сьогодні отримувати, всі учасники цього конкурсу будуть отримувати пам'ятні подаруночки.
У кожного була своя мрія. Хтось мріє про пухнастого друга, хтось про повернення додому. Та є бажання у всіх єдине – перемога України. Дарина приїхала разом з сім'єю з Донеччини. Вона грає на укулеле та займає перші місця на всеукраїнських конкурсах.
Я изобразила на рисунке укулеле. Это очень, как по мне, интересный музыкальный инструмент. Я занимаюсь музыкой, у меня очень хороший слух. Я подыгрываю мелодию разную. Я хочу, чтобы был мир на земле. Хочу, чтобы украинцы были здоровые. Я не, не расстроюсь.
Когда я не выиграю, когда выиграю, конечно, обрадуюсь.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує дитячі ініціативи та проводить подібні конкурси, аби малеча змогла відволіктись від складного становища в країні. Особливо таким заходом радіють діти з числа вимушених переселенців. Організатори конкурсу сподіваються, що мрія кожного учасника обов'язково здійсниться.
У Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка постійно проходять різноманітні заходи, пов'язані із волонтерською діяльністю. Плетуть сітки, збирають кошти, підтримують військових дитячими малюнками та просто спілкуються із героями нашого часу. Цього тижня пройшов волонтерський захід, де вітали найменших добровільних помічників нашого міста. У читацькому залі бібліотеки було людно. Тут зібрались молоді волонтери, починаючи від п'яти рочків. Адже гідний приклад показують волонтери зі всієї України.
Зустріч з знаною волонтеркою з міста Києва Світланою Анатоліївною Терейковською. Вона сьогодні розповість про, розповість про свою діяльність, презентуватиме дві книги, які вона написала. Сьогодні ми хочемо з нагоди Дня міста, це приурочили, нагородити наших волонтерів, ті, які в нас багато працюють і багато роблять для фронту і для нашого міста.
Про волонтерський центр «Павутинка», який входить в склад волонтерської організації благодійного фонду «МИС Кам'янського», дізнались в фонді Сергія Притули. І за активну громадську позицію та допомогу українській армії нагородили юних кам'янчан, які в позашкільний час займались волонтеркою заради перемоги України.
В мене Людмила Володимирівна, вона моя вчителька з скаутів. Я там допомагаю, і вона долучила мене до цих волонтерів. А там я вже создала групу з друзями своїми, і разом з друзями я брала та їздила до самого туди, куди треба, так скажемо, щоб допомагати волонтерам. Будемо плести далі сітки, кікімори та все інше.
Я запитав, а що це ви робите, що кружок який. І мені сказали, що це туризм і все таке. І я спросив, а можна запи- ну, записатись? Вони сказали, так, можна, я записався. Я дуже радісний, бо такого ще мені надавали гордість за Україну, за себе. Мотивую, я хочу допомож- допомогти нашій країні, хоч якось.
А ще презентували три книги, авторкою яких є гостя заходу Світлана Терейковська. У книгах описується боротьба України заради перемоги, демократії та процвітання суверенної соборної європейської держави.
І стосовно погоди на четвер, двадцять другого вересня. Синоптики передають мінливу хмарність, попередньо опадів не передбачається. Потроху починає знижуватись температура. Так вже вночі буде вісім градусів тепла, а вдень плюс п'ятнадцять. Вітер слабкий північно-західного напрямку. На цьому ми завершимо випуск новин. Свіжу інформацію завжди можна знайти на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. У студії працював Володимир Кравченко. Зберігаємо оптимізм, піклуємося про себе та підтримуємо наших захисників. Слава Україні!